Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті двадцять п'ять повідомлень про події та правопорушення. З них двадцять чотири кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, співробітниками поліції було задокументовано шість фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України,
До поліції надійшло повідомлення від мешканця Мирнограда про скоєння відносно нього шахрайських дій.
якого ошукали шахраї. З'ясувалося, що йому зателефонували невідомі, представилися співробітниками банку, е, сказали, що на його рахунку, з його рахунку намагаються шахраї зняти гроші, тому треба їх перевести на як-, якийсь відповідний рахунок. Він погодився, і так чоловік втратив гроші.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України, в рамках яких правоохоронці встановлюють зловмисників.
Вкотре нагадуємо громадянам про необхідність перевіряти, пе-, пе-, перевіряти будь-яку інформацію, яку вам, е, кажуть невідомі, н-, не довіряти незнайомцям, не перераховувати невідомим людям гроші.
Поліцейські закликають громадян дотримуйтесь правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає російським загарбникам.